Добрий день, мене звати Діана Шахін, і я лікар-ортодонт в клініці Dental Guru. І сьогодні я відповім на ваші деякі запитання.
Чи можна вирівняти прикус без резинок?
На жаль, без міжщелепних резиночок це майже неможливо зробити.
Чи є елайнери достойною альтернативою брекетам?
На сьогоднішній день елайнери є повноцінною заміною брекет-системі. Вони є найестетичнішою заміною і дуже комфортною.
Чи можна поставити один брекет, щоб поставити на місце один зуб?
На жаль, це неможливо. Для того, щоб поставити навіть один зуб, нам треба поставити всю систему на весь зубний ряд.
Які найпопулярніші кольори резинок на брекети?
Найпопулярніші, я думаю, що ну, мабуть, сірі. <laughs> Сірі під колір брекета.
Мінімальний час виправлення зубного ряду брекетами.
Мінімальний час це становить від року, ну а максимальний вже там може бути і 2, і 3.